Забути, викреслити з свого лексикону слово стабільність. Таку просто. Якщо ви не вмієте спілкуватися, якщо ви не любите людей, якщо ви взагалі навіть їх ненавидите, гроші ви заробляти не будете. Все стане, як було, як ми в минулому десь там був якийсь класний час, і цього насправді не відбудеться ніколи просто. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Катерини Баришевої, і сьогодні говоримо про мислення майбутнього. Які навички варто розвивати в собі зараз для того, щоб вони йшли в ногу з часом? Тому що, якщо ви помітили, однозначно змінюється час, змінюється навіть суспільне мислення і взагалі багато речей. І людина або йде поруч, та, от іде час, суспільство, технології, або пасе задніх і вірить, що буде такий момент, коли все стане як було, як ми в минулому десь там був якийсь класний час, і ми туди повернемося і будемо там жити довго щасливо, але цього насправді не відбудеться ніколи, ніколи просто. Тому сьогодні говоримо, що ж потрібно таке собі розвивати для того, щоб йти в ногу з часом і при цьому розвиватися, реалізовуватися. І, напевно, найперша, найважливіша, це навіть не зовсім навичка, це більше як така рекомендація забути, викреслити з свого лексикону слово стабільність. Таку просто. Тому що люди, які вірять, що є десь стабільність і її треба досягнути, вони насправді себе дурять і обмежують. Тому що якщо ви хочете бути в цьому світі, який дуже стрімко змінюється, він уже нестабільний. Вам треба підлаштуватися під оці зміни, підлаштовуватись постійно під нові рішення, під нові стратегії, під нову політику, економіку. А це потребує гнучкості. А стабільність, вона не гнучка, вона рівна. Це такий важливий момент. Окей, давайте про навички. Взагалі, знаєте, я вам скажу, що є деякі навички, це не про мислення майбутнього, це, в принципі, про мислення людини, яка хоче досягнути певних результатів в житті. Мислення людини, яка хоче бути багатою, яка хоче реалізуватися, яка хоче щось створювати для людей, яка хоче служити для людей. І це навичка, яка буде актуальна просто у всі часи. Це навичка вчитися. Не просто вчитися заради вчитися, щоб збирати дипломи, а вміти так ефективно розуміти, які мені зараз знання потрібні, які інструменти мені потрібні для вирішення поточних задач, іти брати цей інструмент у вигляді знань, можливо, підете на курси ще, взяли ці знання і одразу їх на практику інтегрували. І ця навичка вчитися і одразу практикувати, Не просто набиратися як жадіна різних дипломів і різних там знань. М-м, це не працює. А саме от вчитися і, відповідно, вчитися під ті задачі, які у вас вже зараз є. Я часто бачу, як люди вивчають купу всього. Але якщо подивитися на їх реалізацію і заробіток, то вони заробляють дуже мало. Чому? Тому що замість того, щоб навчитися важливому і потрібному, вони вивчають все. Вам не треба знати все. Вам треба навчитися тільки тому, що буде допомагати вам вирішувати ваші задачі, які у вас зараз стоять перед вами. Це дуже важлива навичка, я вважаю, що вона буде <laughs> просто завжди. Наскільки ефективно ви вмієте інформацію переробляти, наскільки ви вмієте організувати свій навчальний процес, настільки ви будете завжди затребуваним спеціалістом. Ви знаєте, говорити тут таку річ про організацію саме навчання, тобто, як ви її засвоїте, коли ви вчитеся, коли ви вмієте щоденно ну, як заставити себе, да, організувати на навчання, сам процес навчання, чи ви просто запам'ятовуєте, чи ви потім, ну, що ви робите взагалі з тою інформацією? Тому що часто люди приходять, послухали для галочки, на тому все. А для того, щоб практикувати, треба розуміти, як це зробити. Інколи конспект, він може, наприклад, допомогти. От я скажу так, я завжди конспектую. І конспектую я не, навіть не з ціллю, щоб потім передивлятися конспекти, а щоб мені краще запам'ятовувалось, тому що коли ви послухали, це три відсотки інформації. Коли ви записали, це вже близько двадцяти. А коли ви попрактикували, у вас, у вас уже сорок відсотків лишилося знань. Подумайте про це. Тому навичка мислення майбутнього – це безкінечно вчитися і практикувати, але вчитися тим знанням, які зараз будуть допомагати вам вирішувати якісь певні запити. Наступна навичка суперважлива – це навичка комунікацій. Просто, просто. Тому що гроші приносять люди. Якщо ви не вмієте спілкуватися, якщо ви не любите людей, якщо ви взагалі навіть їх ненавидите, ну, гроші ви заробляти не будете. Ну, тобто тут знову ж таки історія про людей, які хочуть рости. Якщо ви найманий працівник, який сидить в бухгалтерії, просто перекладає бумажки, рахує цифри, і вам не треба комунікації, і вам достатньо двадцять тисяч на місяць, нема питань, тут, типа, діло ваше. Але якщо ви хочете все ж таки розвиватися, комунікації однозначно. Це як навичка, вміння писати, вміння робити тексти, наприклад, для соціальних мереж, вміння висловлювати, доносити свою думку, вміння виступати, презентувати себе – це все навичка спілкування. Вміння доносити чітко, що ви хочете від людини. Блін, скільки разів я отримую повідомлення, в якому не зрозуміло, що людина хоче від мене. Незрозуміло, тому навичка комунікації на дуже низькому рівні. Ясність, як тільки ви для себе зрозумієте конкретно, що я зараз хочу і від якої людини, Ви почнете комунікувати чіткіше, але цьому треба вчитися постійно, в тому числі, як ви ведете соціальні мережі, по тому можна подивитися, да, наскільки ви комунікуєте. Це не тільки про тексти, це і про аудіовізуальне, да, передачу інформації, там ваше фото, відео, це про комунікації, про те, як ви, наприклад, приходите на захід, як ви себе поводите, чи ви сидите в куточку, щоб вас ніхто не, не трогав взагалі, чи ви виходите там, спілкуєтесь з людьми, комунікуєте. Це навичка взагалі завжди буде топ один. Це, це не навичка чогось майбутнього. І якщо говорити про час, коли зараз активно розвивається штучний інтелект, так от, чому він не зможе ніколи людину переплюнути, це вміння комунікувати, вміння творити, бути гнучким під ситуацію, да, і приймати рішення під ситуацію. А це можливо тільки для людини. Людина може бути настільки гнучкою, приймати рішення, тому що вона вчиться під ситуацію, певно, під, під рішення задач, тому що людина вміє комунікувати, тому що вона має творче мислення. Це просто база. Наступний момент, який важливий, як би не було, но вам прийдеться навчитися продавати. І тут продажі часто асоціюють з якоюсь торгашкою на ринку, купи, купи, купи. Але це не стільки про це, скільки про вміння презентувати себе, про вміння доносити, що ви можете, який результат можете дати людині, чи людям, чи корпорації, чи, наприклад, з ким ви працюєте. Це ж знову ж в певній мірі про комунікацію, але більш таку, яка приводить вас до грошей, до можливостей, до якихось речей, які вам потрібні. Тому, дивіться, навичка продажей – це взагалі топ-навичка, мені здається, завжди вона була такою, прям топ. Але в теперішній час, коли відкриті соціальні мережі, коли на ринку дуже багато спеціалістів, коли на ринку дуже багато послуг, і єдине, чим ви можете виокремитися, це дійсно своєю творчістю, вмінням комунікувати і вмінням розказувати ту цінність, яку ви можете дати людям. А це є продажа, вміти впливати на рішення людей, це комунікація, і в тому числі продажа. І якщо ви оці три речі між собою поєднуєте, ви просто стаєте, ну, знаєте, людиною нового часу. Забудьтеся, в принципі, про стабільність, нема слова, забудьтеся. Криза минеться, почнеться інша, буде знову ще щось там інше. Забудьтеся, стабільності ніколи не буде. Тому ви маєте для себе розуміти таку річ. Ці три навички важливі, зараз я вам скажу ще, які би варто було розвивати, але вони не настільки там суперважливі. Важливо розвивати креативне мислення, креативні підходи до всього, що ви бачите навколо. Що таке креативне мислення? По факту це ваша думка про, як би я подала це відео, а як би я подала цей текст, А якби я зробила цей проект? І не для того це думати, щоб прийти і сказати: Валера, ти неправильно зробив, от я би на твоєму місці зробила отак. Ні-ні, ми це не робимо. Валера хай собі робить, як хоче, повага до іншої думки, так, до, до, до іншої людини. Формувати про все свою думку. І тоді ви опираєтеся на себе. Це не зовсім навіть навичка, хоча десь в певній мірі навичка також. Креативно мислити. Важливо. Наступна навичка – вміння взаємодіяти з сучасними технологіями. От хочете ви чи не хочете, штучний інтелект іде вперед. Ви або починаєте це брати, використовувати як інструмент, або опираєтеся і кажете: ні, це не для мене, це якась хрінь, я в це сектантство не піду. Та сама історія про соціальні мережі. Це ж технологія всього-навсього. Це той інструмент, який вам може допомагати в роботі. Ви або його використовуєте для себе, або робите вигляд, що його немає, і просто не використовуєте якусь можливість. І це те, що буде розвиватися. На даний момент те, що я бачу, так, є професії, які будуть замінені в майбутньому точно штучним інтелектом. Багато деяких професій буде замінено. Але ті професії, де є людська творчість і людська комунікація, і оця така людська гнучкість, яка не притаманна штучному інтелекту, то це буде лишатися за людьми. І тому оці навички, про які я вам розповіла, варто розвивати зараз, просто зараз. Ремарка згадалась про вміння навчатися. Та навіть як ви читаєте книги. Є люди, які в тридцять-тридцять п'ять років не вміють читати. Блін, це жесть. Ну, вони читають як шестикласники. А зараз навичка швидко сприймати інформацію для того, щоб переробити її, там, повчитися, вона суперважлива. І якщо ви вмієте книжку прочитати за два вечора, це супер навичка, вміння вчитися і взяти там звідти якусь інформацію дуже важливо. Розвивайте в собі отакі от точково речі, але знову ж таки, тільки під запит. Просто, бо вам цікаво, але в той час ваші діти не мають що їсти, не треба цього робити. Я сподіваюся, що ті навички майбутнього, мислення майбутнього, які актуальні завжди, для вас були цікаві, актуальні. Будь ласка, поділіться в коментарях, яка із навичок майбутнього і теперішнього відгукується вам найбільше, можливо, ви вже це робите. Обов'язково поділіться цим відео з друзями, поставте дзвіночок і підпишіться. І до наступних зустрічей. Всім па-па!